Наступ сил оборони змусив росіян змінити систему командування і управління. Вони переносять свої штаби за межі досяжності більшості українських ударних систем. Ну і через труднощі з підвезенням великої кількості боєприпасів змінюють вони і вогневу доктрину. Замість обсягів вогню у пріоритеті зараз точність.
Але ворог не знижує тиску на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна, продовжуючи атакувати в напрямку Лиману. Російські війська роблять спроби наступати вздовж лінії Авдіївка-Донецьк і намагаються прорвати оборону біля Синьківки на Харківщині. Вони підтягують туди резерви та формують штурмові загони із ув'язнених.
А ось на півдні Зе Ес У зайшли у російську багаторівневу лінію оборони на схід від Роботиного. Там наша піхота продовжує тактичне просування і виснажує російські сили. Щоб стримати Зе Ес У, окупанти перекидають під Роботине підкріплення. Детально із оперативною інформацією з фронтів Людмила Гаврилюк.
В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни переносять свої штаби, аби до них не діставала наша далекобійна зброя, а командні пункти розміщують глибоко під землею.
Нам за останні два тижні вдалося знищити, окрім артилерійських систем великої кількості, вдалося і знищувати важкі вогнеметні системи типу «Сонцепьок», зенітно-ракетні комплекси. І що стосується взагалі лінії фронту і навіть тилу ворога, то наносяться удари для того, аби знищувати його станції радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки.
Важкі бої зараз на сході, бо окупанти усіма силами намагаються стримати наш наступ, а де можуть контратакують у відповідь. Зараз тут йде боротьба за панівні висоти. Великі сили противник зосереджує саме на Лимано-Куп'янському напрямку. За різними підрахунками більше сотні тисяч солдатів і багато важкої техніки. Штурмують наші позиції з підкріпленням авіації та бронетехніки там постійно. А ще росіяни такою кількістю військ намагаються перетягнути наші сили з інших напрямків та посіяти паніку серед особового складу. Але все виходить з точністю навпаки. Наші військові готові до будь-чого, як відбивати наступ, так і йти вперед, попри щільні обстріли та міни, прокладати шлях до нашої перемоги. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.